Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Дослідження вказують про те, що ми ідеалізуємо минуле або ідеалізуємо майбутнє. Нам здається, що завжди колись було краще, або буде краще. Ми дуже рідко, а краще сказати, майже ніколи не цінуємо того, що ми маємо. Погляньте, навіть ми кажемо, що коли ми колись втратимо, то цінуємо. Втратимо когось, тоді цінуємо. Парадокс, що треба когось втратити, щоб поцінувати. Тому важливо цінувати кожну людину, яку мені дав Господь, бо ніхто не припадковий. Кожна людина має якусь місію в моєму житті. Кожна без винятку. Не є питання, вона робить щось добре для мене чи зле, Бог стоїть за нею. Кожна обставина в моєму житті дана мені Господом, ну для мого освячення. Ніщо не є припадкове. Коли я навчуся бачити за всім Бога, який діє, коли бачити Бога, який за всім стоїть, в життя прийде мир і довіра до Господа. Бо так на загал ми дуже часто реагуємо. Щось стається, ми реагуємо, реакції. Хтось щось сказав, ми реагуємо, знов реакції. Тому Бог деколи нам посилає тих чи інших людей, щоб погладили нас проти шерсті, щоб скритикували нас. Чому? Тому що ми побачили саме себе. Ми ж не злосні на лікаря, який нам сказав певний діагноз. Ми ж не злосні на лаборанта, який виявив у нас якусь там проблему. Чому ми маємо бути злосні на когось, кого Бог послав в моє життя, щоб я побачив свою реакцію? А ми завжди інших винуватимо. Ти мене роззлостив, ти мене довів до цього. Тебе ніхто не роззлостив, тебе ніхто не довів до цього. Ти злостишся. І ти доводиш сам себе до цього. Господь нам дарував життя. Бог дарував нам ці обставини, ці миті нашого життя. Не живім минулим, його вже немає. Не живім майбутнім, ми не знаємо, яке воно буде. Живім цією миттю життя, яку нам Бог дав. Цій миті життя ми можемо зустрітися з іншим. Цій миті життя ми можемо зустрітися з Богом. Ця мить життя – найголовніша мить мого життя, бо вона вже є. Минулого нема, майбутнього ще немає.